Уряд прийняв рішення роздати підприємцям по п'ятнадцять тисяч гривень. Це актуально для ФОП на другій та третій групах. Звідки взялися гроші на цю програму, звичайно, не ясно. Особливо враховуючи, що цим же ФОПам пропонують ввести з дві тисячі двадцять сьомого року П Д В, бо не хватає грошей. У відео детально обговоримо, як отримати ці гроші та інші нюанси програми. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з одинадцяти професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день і, незважаючи на рашистські обстріли, ви продовжуєте невпинно розвивати свій бізнес. Уряд на своєму сайті розмістив новину, а прем'єр-міністр повідомила у зверненні, що вводиться програма підтримки для ФОП, де можна отримати до п'ятнадцяти тисяч гривень. На момент зйомки відео жодного офіційного документу уряду про це не опубліковано. Скоріш за все, спішили повідомити радісну новину, ну а документи ще вирішили допрацювати пізніше. Ця програма позиціонується як підтримка малого бізнесу, а саме ФОП на другій та третій групі. Всім іншим її отримати не можна буде. Ця підтримка є одноразовою, тобто подався один раз і один раз отримав гроші. Виходить так, що ФОП на загальній системі, ФОП на першій групі, ФОП на четвертій групі жодних грошей не отримують, бо на них програма не розрахована. Також не до кінця зрозуміла ситуація, але досить тривожна, виходить із вимогою щодо найманих працівників. Згідно опублікованої новини, оголошено сітку щодо обов'язковості найманих працівників для отримання цих грошей та допомоги. ФОП з одним працівником зможе отримати сім з половиною тисяч гривень, ФОП з двома працівниками отримує дев'ять тисяч гривень, ну і так далі по сітці. Щоб отримати п'ятнадцять тисяч гривень, треба працевлаштувати понад шість людей. Звичайно, ті, хто ФОП, які мають аж шість працівників і за них платять податки щомісяця, навряд чи потребують додаткові п'ятнадцять тисяч гривень від держави з ризиками перевірок, про які говоритиму ще далі у відео. Ну, але тим не менше, вимоги досить суттєві для отримання такої допомоги. Ну а що саме цікаве, що ФОП без працівників, згідно новини, не зможуть отримати таку виплату. Принаймні в новині про ФОП без працівників взагалі не згадують. Напевно, таким чином хочуть звузити кількість людей, які отримають цю допомогу, щоб ну не супер багато потратити грошей. До речі, згідно офіційної державної статистики, в Україні є біля двохсот шістдесяти тисяч ФОПів, які мають найманих працівників. Якась частина з них буде явно претендувати на таку державну допомогу. Але ця допомога лімітована по видам діяльності. Допомогу зможуть отримати лише ті малі бізнеси, які здійснюють певну офлайнову класичну діяльність. Торгівля, кафе, побутові послуги, кур'єрські служби чи дитячі садки. Водночас різного роду фрілансери, айтішники, психологи та інші консультанти, що можуть працювати без стаціонарного робочого місця, На допомогу не претендуватимуть. Очевидно, для отримання соціальної допомоги треба буде мати основний квед, який відповідає тим видам діяльності, які будуть оголошені урядом, ну і про які ми з вами проговорили. До речі, навіть якщо ви по факту здійснюєте вид діяльності, який охоплюється вашим переліком кведів, для отримання допомоги вкрай важливо, щоб цей квед був основним. Якщо квед не основний, то допомоги ви не отримаєте. Завжди всі державні допомоги, підтримки видають по основному кведу. Така вже практика у нас склалася, який зареєстрований у ФОПа. Далі обговоримо, як податися на цю допомогу. Але навіть якщо ми уявимо, що ви її отримали, то буде обмежена кількість речей і товарів, які можна буде купити на ці грошові кошти, які ви отримали від уряду. Допомогу можна буде витратити тільки на такі речі, як енергозалежність і все навколо цього. Ну, наприклад, купівля чи ремонт генератора, придбання палива для цього генератора, ну або, наприклад, навіть оплатити електроенергію. Зазвичай, коли держава хоче обмежити цільове витрачання коштів, встановлюється просто перелік партнерів, які можуть прийняти такі оплати за ці державні цільові кошти. Тобто ви зможете отримати гроші, але витратити їх можна буде тільки в певних обмежених місцях, які є партнерами держави. Ну і в готівку, звичайно, теж ці гроші ви зняти не зможете. Ключове питання – як отримати допомогу для свого ФОП. Насправді детальної інструкції поки ви не знайдете абсолютно ніде. Згідно новини Кабінету міністрів, допомога буде видаватися у рамках програми «Власна справа», яка вже діє в дії. Просто з'явиться нова категорія типу заявок, яку можна буде подати. Якщо на момент зйомки цього відео перейти у пошуковику на сторінку «Дія. Власна справа» і спробувати щось отримати, то побачимо сповіщення, що поки жодних виплат не буде, бо немає нормативного акту, який регулює це питання. Ну, як я і говорив на початку відео, про допомогу спішили оголосити, але формальних документів не спішили поки що приймати, допрацьовують. Очікуємо, коли уряд опублікує документ, далі Дія реалізує сторінку подання заявки і тоді програма запрацює. Думаю, на початку лютого вже можна буде подавати перші заявки, це так, по моїх оцінках, ну але поживемо, побачимо. Згідно повідомлень Кабміну, заявка буде подаватися через Дію. Далі підприємець має обрати банк, де він отримає ці грошові кошти, і банк буде зобов'язаний перевірити, чи дійсно підприємець відповідає вимогам цієї програми. І тільки після перевірки буде проводити виплату грошових коштів. Ну, звичайно, я був би не я, якби не наговорив певні нюанси, які можуть спіткати тих підприємців, які все ж таки отримують цю державну допомогу. Такого роду виплата – це державні кошти. Згідно законодавства, якщо ви, до прикладу, неправомірно отримали державні кошти або обманули якимось чином державу, передбачена кримінальна відповідальність за таку дію. Тому, якщо якимось чином ви бачите, що не попадаєте під критерії щодо виплати, краще навіть не подавайте заявку, щоб не вийшло так, що випадково вам ці гроші дадуть, а потім будуть доганяти, перевіряти і будете мати тільки більше з цим проблем. Тому будьте, будь ласка, обережні.
Другий момент – це банківська таємниця та ризики її розкриття. Не хотів би загадувати наперед, але просто про всяк випадок попереджаю, що коли виплачували єПідтримку чи зимову тисячу, то ви підписували з банком угоду, згідно якої ви погоджувались, що карта єПідтримки буде мати розкриту банківську таємницю, ну і відповідно податкова буде мати доступ до цієї картки і дивитися, які гроші на неї переходять, ну, в разі потреби поставить питання. Дуже уважно читайте ті умови, які будете підписувати з банком при отриманні такої виплати, і особливо зверніть увагу на розкриття банківської таємниці. Насправді, ключова проблема такого роздачі грошей в тому, що в нас на носі масове збільшення податків. Пе де ве для ФОПів, збільшення податків на посилки, оподаткування цифрових платформ та активів. Вони вводяться не просто так, ці всі нові податки, тому що не вистачає грошей. І тут ключове питання, чи дійсно треба ФОПам ці гроші в обмін на суттєве збільшення податків, яке планується? Ну, напишіть про це в коментарі, і тим не менше, не переключайтесь. Рекомендую вам одразу переходити на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось з вами у наступному відео.